Ось і настала чарівна осінь. За лісом на галявині стояли два будинки. Великий будинок та маленький. У великому будинку жив велетень. У нього все було велике. А у маленькому будиночку жив гном, і все у нього було маленьке. Вирішили друзі зібрати врожай. Вони взяли велику корзинку для велетня та маленьку корзиночку для гнома. Велетень буде забирати собі врожай великий, все, що велике, а гном буде забирати собі врожай все ще маленьке. Давай зараз спробуємо допомогти. Це помідор, його забере велетень. А це маленький помідорчик, його забере гном. Огірок. А це маленький огірочок. Це тиква. Її забере велетень. А це маленька тиквочка. Її забере гном. Капуста. А це маленька капусточка. Морква. А це маленька морквочка. Це перець. А це маленький перчик. Ось ми й зібрали весь врожай. Гарно тепер на городі. Буде що поїсти і велетню, і гному. Ти був молодець.